Друзі, мене звати Наталія Сабліна, я кандидатка психологічних наук, коуч, тренер, експертка. А також я люблю і розбираюся в родових сценаріях. Тобто я є розстановщиком, і для мене дуже важливе розуміння, чому саме в роду відбуваються певні моменти і як вони можуть вплинути на подальше життя людини. Тому сьогодні ми декілька слів проговоримо з вами, чому саме род впливає. В першу чергу, розуміння того, що ми всі є, як я кажу, гілочками одного такого стовбура, це тато і мама, це ви. І коли ви народжуєтесь, ви йдете по родовому каналу. Да? І кожен з вас бере щось те, що передають нам наші предки, да? Там бабусі, дідусі, прабабусі. І отут ви. І якщо, наприклад, ваші родовому каналу були залежні, тобто, наприклад, там